Я присвячую цей поєдинок державі своїй Україні, Збройним силам України та всім тим, хто боронить нашу країну.
Перемога перед великою. Олександр Усик захистив чемпіонські титули у реванші з Ентоні Джошуа та завоював ще один пояс журналу The Ring. Боксери пройшли дванадцять раундів, українець здобув перемогу роздільним рішенням суддів. Після бою обидва підняли прапор України над рингом. На Усика ще чекав подарунок від наших бійців – український стяг із їхніми побажаннями. Усик кинув виклик Тайсону Ф'юрі, або битиметься з ним, або не битиметься взагалі. Британець, який раніше заявив про завершення кар'єри, відповів, що готовий битися. До двадцять шостого серпня він має або офіційно відмовитися від титулу дабл ю бі сі, або йти на бій з Усиком. Спонсор показу «Паріматч». «Паріматч» – народжені в Україні, заряджені перемагати. Потужно виступили наші боксери на чемпіонаті Європи серед юнаків і дівчат у Туреччині. чотирнадцять медалей взяли українці, із них п'ять золотих, три у хлопців та дві у дівчат. Наша збірна посіла друге загальнокомандне місце, а найкращим боксером турніру визнано нашого чемпіона у ваговій категорії до п'ятдесяти семи кілограмів Владислава Железнова. Людмила Кіченок стала чемпіонкою турніру в американському Цинциннаті. Вона виграла жіночий парний розряд у дуеті з латвійкою Оленою Остапенко. У фіналі дівчата здолали американсько-австралійську пару сім шість, шість три. Це їхній другий спільний титул у сезоні, а для українки – найбільший титул у кар'єрі. Українці – бронзові призери юніорського чемпіонату Європи з бадмінтону. Наша команда розгромно виграла матчі групового етапу, здолавши Румунію, Угорщину та Хорватію. Лише у півфіналі поступилися Данії та у підсумку посіли третє місце на турнірі.